Минуло більше двох років від початку повномасштабного вторгнення. Минуло більше десяти років від початку російсько-української війни. Дуже багато загиблих, дуже багато поранених. Ще рік тому ми всі були переконані, що звільнимо наші території, а зараз багатьох охопив песимізм і навіть розпач. В цьому зацікавлені росіяни, їм потрібно перемогти нас в наших головах. Для цього проводяться інформаційні спецоперації, в тому числі за допомогою соцмереж і месенджерів.
Є занадто багато різних фактів, які свідчать про взаємодію Телеграма з російськими спецслужбами.
Весь трафік, який проходить через Telegram, знаходиться на серверах, які знаходяться на території Російської Федерації.
Всі російські структури, які досі зберігалися в нашому житті, це троянські коні, яких завела до нас країна-агресор, щоб потім знищити нас із середини.
Наша влада допустила дуже велику помилку тим, що вона фактично легалізувала Телеграм як канал інформації з людьми.
І наша розповідь якраз про одного такого інформаційного троянського коня, на якому дуже дивним чином їде як Росія, так і президент Зеленський.